Ну що, друзі, розказую, як у нас справи. Вчора я його перестала мучити, перестала годувати, тому що він вибльовує все. Коли я йому даю їжу, через десять хвилин він починає трясти головою, оцей рефлекс блювотний, да, і все це він вибльовує, але ж, мабуть, не все, а частину починає тужитись. У нього, мабуть, непроходимість, тому що у нього є пухлина, вона у нього на животику. Я про цю пухлину давно вже знаю. Ми робили рентген кілька років тому. І вона росте потрошку і, відповідно, впливає на кишківник і на травлення. Вчора я вже прийняла рішення, що все, не буду його мучити, залишу в спокої. Він сидить, таки засипає, ото періодично дується, щось з себе витискає, у нього аж з попи така вилазить штучка через те, що він дується сильно. Блін, я от час взяла шприц, набрала рисову водичку і думаю, давати чи не давати. Так він вже, дивіться, просто ліг лежить. Тільки що давала водичку з, з вітамінами. Зі шприца. Вчора йому пропонувала з поїлки, він з поїлки, коли отак підносиш, трошки там макав носик, <clears throat> іначе щось пив. Ой, йому тепло в руці, хоч і там у нього теж тепло. Я йому привезла коврик з підігрівом, поставила так з боку клітки, в клітки всередині. Включаю, він біля нього сидить, і там тепло. Але от зараз його вийняла з, з клітки, <clears throat> лапки холодні. Ну, тобто не вистачає йому, все одно холодно. Зараз, бачите, взяла в руку, він одразу почав грітися і засинає. Здається, він зараз помре у мене в руці просто.
Набрала шприц, рисова вода. Ну, густа така водичка, але вона навар з рису, типу, тому що я не хочу, щоб він знову це мучився. Але думаю, чи варто давати. Не знаю. Так важко, важко нічого не робити. Але я розумію, що так краще. Купа в коментарях написали порад. Спробуйте те, спробуйте те. Тоша один, я не можу на ньому спробувати всі варіанти, які колись пробували ви. Розумієте? За дванадцять років я його лікувала, не знаю, ну, разів тридцять, мабуть, якщо не більше. Я, ну, він пос-, у нього ж постійно, оце з самого, з самого початку у нього були проблеми. Ну, спочатку були проблеми з травленням з інших причин, а потім років вісім у нього з'явилася пухлина. І зараз йому дванадцять, і кілька разів на рік я робила багато всього для того, щоб його вичухувати. Зводіть к ветеринару. Ви думаєте, це так просто взяти папужку і звозити к ветеринару? По-перше, хороших орнітологів, ну, немає. Десь там на Сумаїнській в клініці є орнітолог, він нам колись допоміг. Це я щас за-, з-, пригадую коментарі, які мені писали. Я їздила з ними в клініку в Київ, коли Тоша і Лайма ще були. Возила в Київ, робили рентген, робили там аналізи всі. Я багато зробила для своєї пташки. І я знаю, що, ну, я знаю, чого чекати від е, ветеринара. Я знаю, що там будуть робити, і я знаю причину того, що у нього. Розумієте, зараз його повести, щоб його розпластали знову, це дуже складно зробити рентген папужці. Це три людини тримає за крила, за лапи, все це в цих рукавичках ебонітових, притискаються, його робиться цей рентген.
Да, ми побачимо там пухлину, яка перекриває, ну, кишківник. Зачем це з ним робити? Щас його в коробку, в машину везти в такому стані, да? Зроблять аналізи якісь. Ну да, щось будуть робити, але ветеринари це не волшебники, вони не можуть врятувати, ну, те, що вже ясно. І це, знаєте, не я поставила вирок. Я просто якось це відчуваю, не знаю. От прям перший день якось я ще сподівалася, що все нормально, а потім я дивлюсь на нього і розумію, не знаю як. Він наче, наче якісь флюїди посилає, фіг його знає, я не пойму, не пойму, як це пояснити. Рік чи два тому, не пам'ятаю, у нього теж був дуже-дуже поганий стан, прям капець який поганий. Я їздила, шукала препарат, який треба вколоти. Цей препарат, ну, заборонено продавати на руки. Він, він доступний тільки ветеринарам, які оперують, які роблять оцю анестезію. Це якийсь дуже, ну, подотчетний препарат. Я об'їздила всі Черкаси, і я приходила в клініку і плакала, щоб мені дали той препарат, продали. Ніхто не хотів. Кажу, я привезу, уколіть ви. Ні, ми пташками не займаємося. Я добула той препарат. І незаконно, можна, ну, незаконно. Мені його продали. Я вчилась по Ютубу, як колоти пташкам уколи. І робила йому по два уколи два чи три рази на день. Дві ампули, два уколи, якісь міні-піздрючеські оці маленькі шприци, міні-інсулінові, які я теж, бляха, іскала. Це було дуже складно. В інтернеті, пожалуйста, через три дні, а він вмирає сьогодні.
І ми тоді викарабкались. Але я відчувала, що я можу це зробити. Я не знаю, я дивилась в нього, я бачила, що він якось сопротивляється, бореться, він, ну, хоче жити. А в цей раз я бачила, що він на мене, ну, так дивиться, знаєш, ну, ну скільки ти будеш мене мучити? Може, я помиляюсь, може, треба було, не знаю, що робити, везти в Київ знову це все. У нас рентген не роблять, ну, пташкам. Не знаю, що там за клініка на Сумаїнська, якщо б там щось таке було, я б точно про це знала. <clears throat> Може, там є орнітолог. Але ніякий орнітолог не знає краще Тошу вже за ці роки і його болячки, ніж я. Поклав голову мені на ладошку і спить. В руці йому хорошо, тепло. Буду тримати в руці його. Не буду давати оцю штуку. Бляха, мені його жалко. Він наконець-то перестав оце дутися і з нього кишки вилазять, розумієте? Мені жалко. Ще щось знову залити в нього, ну от водичку дала, то чуть-чуть я дала вообще, буквально крапельки дві-три. Може, поїмо? Тоже. Остання попитка. Через п'ять хвилинок, якщо ригать не почне, дам ще. Сидим так вже кілька годин. Даю йому потрошку ту водичку, з рисом підігріваю. По крапочки даю. Він там щось кряхкає трошки. Нагрівся.
Ти моя курочка, так пахне курочкою. Так потрошку даю, то не ригає. Може, оклімається, відігріється. Тошунечка, я тебе так люблю. Все. Лягай. Я тут же зручно собі вмостилася, так, да? І тепло, і зручно, да, Тошик? Капюшон надягаю, щоб йому не давило. Да? Дивлюсь серіал. А що робити? Це вже не обнімались з Тошею. За все його життя його стільки, мабуть, не обнімала, як сьогодні. Коли мені кудись треба йти, я отак роблю раз, отак його притримую, і ми ходимо. Я там снідала собі, готувала. Він собі сидить взагалі і не возмущається, да? А як ми будемо вночі оце, а? Скажи мені. Я ж не зможу з тобою так спати в обнімку. Я ж тебе зможу задушити.
Треба щось придумати, може якийсь килимок покласти, отой теплий, так, щоб він на килимку цьому був. Бо я боюсь, що він на жердочці не зможе сидіти вже. Він так на ножках опустився, так на пальчики його сажаю, е- і він лапками погано тримається. Так, опускається, лежить на лапках, бачите? Зараз буду щось мостити, придумувати, як, щоб він вночі не сидів в клітці сам. Так, ну що, включила я килимочок там знизу на мінімум. Серветки для того, щоб у нього кіхті не чіплялися, бо за плед чіпляються кіхті. І отак от прикриваю його. Тут тепло. Спочатку йому паличку примостила, щоб він на паличці отак сидів. Отаку паличку. Ну, щоб лапки все ж таки у нього були правильно, але ні, він з нею злазить і отак от в куточок прячеться, ховається. Значить, хай, якщо йому так краще, то хай буде так. Трошки його прикриваю, щоб у нього там тепло зберігалось. Перевіряю, щоб не жарко було сильно. Воно через плед і серветки так ледь тепле, не гаряче. Тому я думаю, що нормально. Ташенька. Даю пробіотик йому. Наче не ригає. По крайней мере, від води рисової. Що ти там пікаєш? І цього. І водички з вітамінками не ригав. Та шонечко, давай, може, ти викарабкаєшся, зайка. Давай. Ой, котику. Водичка, да. Корисна водичка, давай. Отак. Моє сонечко. Моє сонечко таке. Да. Отак. Давай, стискай лапки. Стискай. То ще разучишся мені сидіти потім. Ще трошки.
Щоб животик не болів. Ну, давай. Все. Трошки попив. Ну, на пальчику сядеш? Іди на пальчик. Давай на пальчик. Ось так. О, моє сонечко. Лапки рівно тримає, не хватається. Шатається через це. О, Боже, по-моєму, все. Не живий. Господи, я думала, помер. Тошуньку. Наче перестав дихати. Дише. Що відкрить? Хвостиком. Тошунечку. Сонечко. Тільки що сам перейшов, уткнувся туди носиком в інший бік. Дуже важко дихає зараз. У нас же вечір. Взяла його знов до себе. Сидить на пальчику. Отак от. Схопився пальчиками, сидить. Засунув туди мордашку. Притулився.
Дала йому хлорфіліпс тільки що ще. Водичку додала хлорфіліпс. Напоїла його. Морда тепер у нього зелена. Трошечки. Да. Ну і сонечко. Такий гарнюсько. Тошуня помирає. Помер.
Боже, не вірю. Дякую тобі за всі ті роки, які ти провів з нами. Ти дуже класний був. Дуже. Я тебе дуже люблю. Завтра піду зранку з мамою. Іскати.